За тиждень розпочинається вступна кампанія. Чернівці перетворилися на справжні тропіки. Як рятуватися від спеки? двадцять п'ятого червня професійне свято митників. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга двадцять першого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Чернівецька область відтепер співпрацюватиме з Всеукраїнською асоціацією сільських та селищних рад. Меморандум, який підписали обидві сторони, повинен забезпечити соціально-економічний розвиток сільських територій.
п'ятдесят вісім відсотків населення Буковини, за статистичними даними, це жителі сільської місцевості. З них тільки дев'ять відсотків живуть за рахунок заробітної плати. Усі інші виживають за допомогою пенсій та інших соціальних виплат.
У нас має бути сімдесят відсотків в структурі доходів населення займати заробітна плата. Тоді ми будемо правильно сформована і сформатована держава. І це все нам треба буде зробити. Як зробити, ми знаємо.
Тому, за словами губернатора, питання розвитку сільських територій є надзвичайно актуальним.
Нам треба створювати сільськогосподарські кооперативи, які у нас були. Нам треба створювати підприємства кооперації, які у нас теж були, які просто були нами же розвалені. Нам треба сьогодні створювати товарну біржу для того, щоб формувалися ринкові ціни на сільськогосподарську продукцію.
Відбудувати те, що колись було, за словами Михайла Папієва, потрібно виходячи вже із європейських стандартів. Тому керівництво краю з Всеукраїнською асоціацією сільських селищних рад підписали меморандум про об'єднання зусиль на користь розвитку сільських територій.
На вашій Буковині є всі можливості бути кращою в державі, тому що тут благодатний край, клімат. Керівництво області зробило все можливе, щоб тут не поселилися, як кажуть, великі магнати, а зберегти екологічну чистоту цього чудового краю, таким чином дати можливість вирощувати екологічно чисту продукцію, успішно реалізувати її, будувати місцеву економіку, піднімати рівень сільських, життя сільських жителів.
Отже, вже цього року в сільській місцевості України планується створення близько півтори тисячі кооперативів, що забезпечить робочі місця майже ста тисячам осіб. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На справжні тропіки перетворилися Чернівці. З понеділка термометр показує вище тридцяти градусів. І хоч за даними метеорологів температура не перевищує норми, спеку болюче переносять літні люди та ті, що мають проблеми із тиском або хворе серце. Чи довго триватиме така погода та як рятуватися від задухи, дивіться далі у сюжеті.
Пані Галина скаржиться на спеку, адже через високу температуру у неї постійно підвищується тиск, а дихати стає важко.
Страшенно, страшенно важко. Тим більше, що я хвора, у мене гіпертонія, я це відчуваю ще більше.
Дільничний терапевт поліклініки розповідає, задуха найбільше дошкуляє літнім людям та тим, в кого проблеми із тиском або хворе серце.
Перший симптом – це є головокружіння від цього, що піднімається артеріальний тиск, головні болі і задиха.
Найкраще в такі дні, каже лікар, сховатись від сонця удома, а спрагу тамувати зеленим чаєм з лимоном. Полегшити відчуття під час спеки можуть і холодні компреси. Городяни на вулицях міста теж діляться своїми враженнями від погоди та дають власні поради, як рятуються від задухи.
Я не можу ніяк пішки йти, бо жарко то мені. У нас на роботі в холодильнику морозиловці постійно вода. Отака. Чуть-чуть охлаждаємо її, бо вода тепла, звичайно. От. В основному спасаємося водою.
Дуже жарко. Хочеться, щоб було трошки прохолодніше. Думаю, їмо морозиво трошки, п'ємо холодної водички, біля вентилятора сидимо.
Треба більше часу проводити тепер десь на природі, під деревцем. Так. Або кондиціонер в квартиру класти. <laughs> Більше нічого.
Оптимістичні прогнози в синоптиків. тридцятиградусна спека протримається ще кілька днів. Потім температура почне спадати. Майя Гуменна, Максим Скрипій, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
За тиждень розпочинається вступна кампанія. Найбільший виш Буковини Чернівецький національний університет вже працює в режимі інформаційного діалогу з абітурієнтами. Тут визначилися не лише з новими спеціальностями, а й з кількістю місць державного замовлення.
Сергій Васильович прийшов в університет своїми синами. Вони цього року закінчили школу, отримали високі бали на зовнішньому незалежному оцінюванні і тепер визначаються із спеціальністю.
Чи там якість освіту і саме на термо
Святослав вирішив навчатися термоелектриці, бо називає цю професію перспективною.
спеціалістики, яка випускає ці кафедри, вони якби надзвичайно ціняться. Не дуже на Україні, на жаль, але за кордоном таких людей бракує.
Батько за своїх синів спокійний, каже, що вони багато працювали, тому подальший вступ до вишу – це просто чергова сходинка, яку вони обов'язково подолають.
Все життя я намагався, щоб вони вчилися добре, сумлінно, працьовито, тобто прикладав зусилля для того, щоб вони виросли нормальними людьми.
Зараз у приміщення, де розташувалися представники приймальної комісії Ч Н У, щодня заходять десятки батьків зі своїми дітьми. Саме зараз родини визначаються з факультетом та спеціальністю, дізнаються про пакет документів, потрібних для вступу, та цікавляться кількістю місць на держзамовлення.
Зараз, напевно, найбільш гарячий період, тому що всі хочуть знати умови прийому, ці Знову ж таки про те, коли, як, де, що, як воно буде відбуватися.
Офіційно вступна кампанія стартує з другого липня. Саме тоді всі абітурієнти, які набрали на зовнішньому незалежному оцінюванні з профільного предмету сто сорок балів, зможуть подати свої документи на вступ до ЧНУ. Цього року Міністерство освіти збільшило держзамовлення на двісті сорок місць, і тисяча триста дев'яносто дев'ять майбутніх бакалаврів матимуть змогу навчатися безкоштовно.
Випускників шкіл в цьому році більше, ніж в минулому, тому от міністерство відреагувало це таким чином. Зате зменшено на сто п'ятдесят місць державне замовлення на спеціаліста, але зате на магістра на тридцять місць ми маємо більше. Сумарно в тому році мали триста сорок чотири, в цьому маємо триста сімдесят шість.
У дві тисячі дванадцятому році в Чернівецькому університеті відкриваються ще декілька нових спеціальностей.
На видавничу справу та редагування на філологічному факультеті, на економ-теорію на факультеті економічному, міжнародні відносини на факультеті історії, політології та міжнародних відносин, соціальна робота на факультеті педагогіки, психології та соціальної роботи.
Нагадаємо, що цьогоріч майбутній студент може подати заявку на вступ не більше як до п'яти вишів і в кожному з них на три спеціальності. Тобто вибір досить широкий – п'ятнадцять напрямків, потрібно лише правильно обрати. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Голокост, Голодомор чи Друга світова війна. Ці теми займають не одну сторінку в шкільному підручнику, і трактувати їх вчителю та автору видання необхідно дуже обережно, адже одне неуважне слово чи речення може стати причиною зародження в дитячому серці непорозуміння та ненависті до представників різних етносів. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про толерантність та міжетнічні стереотипи.
На початку дев'яностих років ХХ століття в школах був введений новий предмет – історія рідного краю. Підручником з історії для учнів шкіл Чернівецької області з української мови і навчання стала книга Аркадія Жуковського «Історія Буковини», оскільки інших видань на той момент не було.
Безумовно, книга дуже добра. Проте там є деякі речі, ну, наприклад, про те, що єдиним автохтонним населенням на Буковині є лише українці. Для румунських шкіл, оскільки не було підручників, тоді рекомендували книгу «Історія Буковини» Іоанна Ністера, в якому було написано, що єдиним автохтонним населенням на Буковині є румуни.
Такі недоречності, на думку фахівців, формують у школярів непримиренність до інших народів. До того ж, подібні стереотипи пізніше формують невірне уявлення про інші народи, як, наприклад, про татар, яких за часи козаччини назвали лише поневолювачами та нападниками.
Наявність в історичних текстах, в шкільних підручниках, в шкільній літературі чимало таких негативних згадок, власне, які ну, подають однобічну, власне, однобічний погляд на ці події. І здебільшого він негативний по відношенню до кримських татар, до ісламу.
Тому авторам підручників з історії та вчителям необхідно бути толерантними, політично незаангажованими, постійно витримувати баланс у проблемних темах.
Я би в підручниках досить обережно використовував слово окупація, слово е, звільнення і так далі, бо іноді е, це дуже, це дуже е, е, боляче.
До того ж, кажуть фахівці, варто було б, щоб підручники з історії рідного краю для прикордонних територій писалися за участі науковців сусідніх країн.
Спочатку на рівні консультації, потім на рівні, е, на рівні того, щоб вивіряти неприємні речі в тому чи іншому підручнику, що вони були відсутні. А згодом, можливо, коли-небудь навіть щоб створили єдиний підручник, який дійсно буде відповідати дійсності як для одної сторони, так і для іншої.
Окрім того, настав час позбуватися розповсюдженого серед вчителів стереотипу синдрому Пігмаліона, коли молодий педагог підпадає під вплив досвідчених викладачів, які нав'язують йому свої думки. В такому разі вчителю дуже важко бути нестереотипним і сучасним, але саме цього треба прагнути, аби в суспільстві все рідше зустрічалися ксенофобія, расизм або етнічна дискримінація. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Щорічно, двадцять п'ятого червня в Україні відзначають День митної служби. В Чернівцях своє професійне свято митники відзначали традиційно урочисто в Палаці Академічному. Цього року митна служба Чернівецької області принесла бюджету України більше шестисот мільйонів гривень. Це на тридцять мільйонів більше, ніж очікували. Цього вдалося досягнути завдяки плідній роботі митників та підприємців. Адже працівники митної служби можуть посприяти створенню комфортних умов для ведення бізнесу в нашій області.
Євро дві тисячі дванадцять показує, що ми спроможні організувати одночасний і прикордонний контроль двох країн, і митний кордон, і вкластися в сорок секунд на одну людину. Це хороший такий європейський показник, коли зменшується документообіг, коли людині не треба доказувати, що, що, що вона невинна.
Ми вже працюємо двадцять днів е, після прийняття Митного кодексу. Е, Питань до нас, як до митників, немає, тому що була проведена попередня робота, популяризація, роз'яснення е, вимог чинного законодавства. Ну, ніяких питань немає на даний час.
Таким видався четвер на Буковині. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, терпіння – гарна риса, але життя надто коротке, щоб довго терпіти. Гарного вам вечора та лише хороших подій. Будьте з п'ятим.